Всім привіт! Бачите, тут такі таці із рушниками і всім іншим. Із білизною для ліжка. О, йде он до. Йдемо у пральний вагончик. Це хто в нас? Як ти думаєш, хто це?
Генри.
Ти знаєш?
Да.
Звідки? М?
Генри красный.
А, чекай, а що, хіба не Хуматік теж червоний чи ні?
Нет.
Білий? Ой, які там.
Да, серый.
А. Я нещодавно дивилася кіно, там Англію показували. І там я <laughs> в одному із кадрів бачила, в магазині продавалися ці пилососи їхні. О, як тепло сьогодні, слухай. І там були всі Генріхи, але один був синій, інший був червоний і зелений. Я так сміялася, капець. Нічого собі, як сьогодні класно тепло.
Ага, попались,
О, здравствуйте.
которые кусались.
Зараз попадете в кадр, знімаю.
Не надо.
<laughs> А ви куди ж туди?
Я без макияжа.
А ви і так гарно завжди.
Я без грима.
<laughs> От уже. <clears throat> Давай зупинимо і цей. Що воно там, вижимає вже? Бо нам же ж по часу ми не встигнемо тоді. А де? Оті два? Оці дві наші?
Да, вот эти две, да.
А, так вони зараз вже. Давай сходимо тоді, напевне, в цей. В столову і зараз через 10 хвилин повернемось. А є вільні? Щось я не бачу вільних сушок. А ця робить? Оця?
А сейчас освободятся, не переживай.
А ця робить, не знаєш?
А?
Так, щось ти розстроєний. <laughs> Ти розчарований? Що? Тільки без матюча.
Крем-суп?
Крем-сюп?
Да.
Ну, що ще?
И пицца.
І піцу?
Ну, то, типа квадратики вообще.
Пішли, візьмемо молоко і я салат візьму. Є ж салат? Ну, ці листя.
Да, есть.
Салат і огірки візьмемо хоча б. У нас їжа є, то ми зробимо салат та й буде норм. Божечко, як тепло.
Я здесь вообще не хочу.
Ну, то ми не будемо зараз, я просто візьму. Ми на босу ногу і нам тепло, скажи.
Ну, куда так и выехать.
Зараз нам треба перекласти сушку.
Там уже постиралась?
Ну, ось вона зараз. Ні, ще поки я була, то ще викручувала.
Ну, еще два.
20, думаєш?
Есть, 25.
Ты не на обед.
Беремо суп. Так, набирай мілк. Так. Такий супчик зараз спробуємо. Тут такий <clears throat> куточок, бачите? Прикольний тут дворик, мені подобається. Тут можна посидіти. Багато хто палить, сидять з кавою тут, з чаєм. А я просто іноді, якщо когось знайомого бачу, то підсідаю поспілкуватися, чайочок попити. Так, вон там наша кімната. Боже, як сьогодні добре. Я б оце, може, і пішки сьогодні пішла на Шеннон, тому що сьогодні у нас тренування. Ось. Але не знаю, якось самій не хочеться, Максим точно не захоче. Нема з ким. Хоча, може, і самі, наче ж безпечно тут в Ірландії. Не знаю, побачимо. Сьогодні у мене тренування серйозного не буде, то я сильно і не буду напрягатись, а пройтися можна було б. Так, там, напевно, звільнили. Зараз спробую перекласти прання. Максим, ну що ти там, вбив усіх?
Я не могу найти этого хрена моржового.
<laughs> Тут маленька пташечка десь була. Захована вже, диви.
Ну там она ползает.
А, внизу, да. О. А, вона зачепилася. Злякалася. Я якраз ішла, дивлюся, вже Люда звільняє свої. Дивлюсь, куча цих вільних. А в нас скільки щось речей. Ну ми, блін, такі світера там. Ці як вони? Ой, блін, чуть мене не прибило. Фух, і воно, щоб швидше висохло треба. Так що, хвали. Я твоя помощника? Давай візьмемо це. У нас, по-моєму, одна залишилась. Максим, куди ти йдеш?
Що?
Ну, скажи.
В консульство.
Чого?
Не Чтоб дали убежище в Исландии.
А тобі що? А це правда, що закон якийсь вийшов, що вже консульство для українців не працює, для мужчин, я маю на увазі.
Да, вышел.
Ви тепер тут вже ніхто.
Да, закон вышел.
І вас взяти вже нема що.
Все, взял, встал и вышел отсюда.
Ну, я вчора читала щось таке в Фейсбуці.
Так что, теперь консульство не работает для нас?
Ну, для мужчин наче ні.
Что?
Ну, вони не надають вам послуги. Може, це не у всіх країнах, я не знаю. Я вчора таке читала. Або, може, це я й дивилась десь, може, це які вже блогери хайпують. Не знаю.
Я не знаю, хто там хайпує, але ти в тисячу раз дурніше.
<laughs> А ти знаєш наскільки? На мільйон. Що, закінчила? А, ні. А ну, посохла?
Ну, що таке сухе, що можна
Сухе? А де, до речі, та що... Оце наша, да? Має бути порвана, да.
потрібно десятку, да?
Так. А? Мені сказали тренувати руку.
Таке вже посохше.
Бачиш, як добре, що я розклала їх на три штуки. Якраз було багато вільних. Отут чисть, отут.
Що? Що?
О, чистити.
Отут? Не буду нічого чистити.
Ану, чисть.
Оце що?
О, нічого. Я ж дивилась туди.
Да, конечно, дивилася вона.
Капець.
Буду передивлятися.
Покажи, покажи. Диви, яке тут. А що це таке? Це пушок?
Це пушап.
<laughs> Пушок?
Це з чіпсів.
Це з тебе?
Да.
Це як з Дідори сипеться, чи що?
Ні, це просто чіпси стрижені були.
Угу.
І з них посохло. Пороблено. З тебе пороблено все.
Це ще наша. <laughs> А, так.
Усіх взяли і пороблено. Нічого там не треба робити.
А.
Прибери руку.
Я тобі сьогодні допомагала. Он упало, молодець. Чекай, давай на дві розкладемо. <gasps> Боже, чуть не впала. За доріжку зашпоркнулась.
Ти зашпоркнув?
Та не талуй його, воно помнеться.
Воно вже м'яте.
Та воно якраз посохше хороше.
Тисячу раз.
Давай це сюди.
Воно тисячу раз м'яте.
Там більше нічого нема?
Все.
Все.
Там тобі пороблено.
Макс, це тобі пороблено. На що це таке дурне казать?
А що тобі не нравится?
Ти знаєш, як я до цього відношусь.
Да пороблено?
Ага, особливо з тим, що зі мною відбувається останнім часом.
Так це ж звучить безобідно. Пороблено.
Угу, да. Це якраз те, що звучить і дуже обідно.
Ти що, дурак?
Скажи, що ти пошуткував.
Ні.
Максим!
Я пошутив.
Вот суеверное. Какое же ты суеверное чудовище.
<laughs> Сам ти чудиш.
Ты суеверишься такое.
Угу.
В Бога, наверное, еще веришь. В духов, призраков, демонов.
Оце в це ти віриш якраз. Ти сам казав.
А ты нет. Я хотел бы верить, это то, что я говорю.
Ага.
Потому что я хотел бы.
Ти казав, що ти віриш.
Было бы классно, если бы это все было бы.
Угу. А може воно все і є, звідки ти знаєш?
А так этого нет. Нету этого ни хрена.
Угу. Да, тільки ти один на цій планеті живеш.
Это все сказки, блин.
Ага.
Ветер, пиздёж, провокация.
Да. У тебе, кстати, он... А чого у тебе така нога бруднюща? Он? Ти бачив, яка у тебе п'ятка грязна?
Да?
Оно, що, в чому це воно?
Ну, це пороблено.
Може, й пороблено. Брудом твоїм дурним. Ого, як ми багато на... Ну, Максим! Чого мене вічно прибиває тими дверима? М?
Ну, что ты ее не держишь?
Ну, як я її можу держати, якщо...
Потому что одной рукой снимаешь, правильно?
Знімаю, да. Хочу і знімаю, твого це діло.
Ну, тут той двері пороблено.
Ага.
Тут ще й мені пороблено.
Я тобі зараз в тачку засуну тебе і будеш тут живти.
Я пороблено вже. Пороблено з цих пакетів.
Отак. Вже повечеріло. Я йду в столову. На вечерю я дивилась в меню, що там буде знов курочка в паніруванні, я не хочу її. Але начебто має бути картопля. Ой, боже, як його відчинити? Якщо картопля буде в шкірці, в мундірах, то я візьму. Тому що курочку я не хочу. Ну, верніше, я наче й хочу, але якби вона не в паніровці була, то було б нормально. Так, молоко. Так, ну що. Картопля не в мундірах, таку я не хочу. Взяла горошок. Вон мала. Дякую. Так, взяла горошок і майонез. Зараз буду їсти червоний бурячок. Так що сьогодні вечеря буде вдома.
Ось варений такий. Не знаю, який він. Солодкий. Це з обіда я зелень беру кожен день. Ось. Зараз бурячок подивлюсь де. Ось в мене бурячок є. Зараз зроблю салат. А, і яйце одне є. Ось. Наївся?
Очень вкусно было.
Так, вирішила я зробити якийсь дивний салат. У мене є яйце, варений бурячок. Вирішила повернутися в столову, взяти дві картопельки. На дно буде, значить, червона рибка, ще горошок. Ну, коротше, накидаю всього. Не знаю, що воно вийде, але надіюся, що смачно. Вирішила зробити не просто бурячок з чесночком, а ну, зробити якийсь новий салат. Так що готельна кухня продовжується. Якщо цікаво, <laughs> приємного перегляду. Так, ось мої інгредієнти. Так, ще раз, ось такі інгредієнти. Ну, це туди вже так точно не піде. Оце. А, і ще сирок плавлений. І не знаю, чи класти авокадо, чи ні. Побачимо. Так. Лосось я покришила.
Ёбнутый или щука?
Так, ну цибулю не буду тут класти.
Ёбнутый или щука?
Напевне, авокадо все-таки покладу. Ось. Такий перший шар. М? Яка краса.
Вы хотите покушать?
Краса. Так, трішки лимонного соку.